Чекаючи на друге пришестя Ісуса, ми чесно усвідомлюємо, що не готові. Але коли Ісус прийде на хмарах небесних, то будуть ті, хто зможе сказати: «Ось Він, Бог наш, на нього ми покладали надію, і Він спас нас. Це Господь, на нього сподівалися ми, зрадіємо і звеселімося в спасінні Його». Ісая двадцять п'ять дев'ять. Якими ми маємо бути, щоб перебувати у цій елітній групі? Іван в першому посланні три два каже нам: «Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилось, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до Нього, тому що побачимо Його, як Він є». А що означає бути подібним до Нього? Це мати Його характер. Правда, ми часто замість того, щоб готуватися і набувати такого характеру, формулюємо різні вибачення, ніби неможливо досягти такого високого стандарту. Я – це я, а Ісус – це Ісус. Іван же, замість того, щоб вибачатися, далі каже нам: «І кожен, хто має цю надію на нього, очищає себе так, як він чистий». Вірш третій. Досконалий характер Ісуса – це те, що кожному з нас необхідно, щоб відповідати небесному дому. Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Матфія п'ять сорок вісім. Саме такий рівень. Така зміна – це не те, що відбувається між іншим. Це не трішки добріше, трішки краще. Бог очікує на повну реформацію. Як це може статися? Єдина відповідь – скоритися Богу. В приповісті двадцять три двадцять шість написано: «Сину мій, віддай мені серце твоє». І це не просто половина покора, тобто половина серця, просто щоб інші члени церкви визнали, що ми добрі і поважали нас. Коли Ісус просить віддати йому серце, Він просить усе серце, а не лише його частину. Тут ми говоримо про покору від щирого серця. Чи віддали ми себе Ісусу без того, щоб перелічувати всі умови, що ми хочемо лишити, що не хочемо лишити, що ми хочемо робити, а що ми не хочемо робити? Тобто, безумовно, від щирого серця. В духі пророцтва я знайшов таку цитату. Причина того, що так мало живих, щирих свідчень на користь Христа і християнської релігії, полягає в тому, що багато хто сповідує християнство, не відчув взагалі рятівну любов Ісуса. Вони не пов'язані з ним узами живої віри. Що є найбільшим та найдорожчим даром, який ми можемо віддати Ісусу? Наше серце. Воно має належати Ісусу. Він сплатив за кожну душу безмежний викуп. Все, що є у вас, є найкраще, всі ваші здібності, дарування дано Богом як священний дар, який має повернутися до нього у вигляді добровільного святого приношення. Неможливо віддати Богові те, чого Він раніше не дав вам. Тому, коли своє серце ми віддаємо Богові, це означає, ми вручаємо йому той дар, який Він придбав дорогою ціною і який уже належить йому.
Не чекайте, поки цей дар зіпсується, а він може зіпсуватись. Будьмо готові віддати своє серце Ісусу прямо зараз та повністю, щоб радісно з Ним в кінці зустрітись. Амінь.